Там пофіг вже тут нічого.
Все одно нічого не видно, да.
Скажіть, будь ласка, що зараз там відбувається?
Відбувається пожежа, категорія поки що не встановлена. От, по попередній інформації, пожежа газових установок, ведеться ліквідація, є постраждалі працівники МНС. Зараз працюють і медики, працюють і, перш за все, МНС, а також працює поліція по встановленню реальних причин пожежі, яка відбулася.
Стосовно
Будемо контролювати, будемо тримати на контролі дане питання і в разі необхідності інформувати громаду. На зараз загрози і життю людей, і загрози людей, які проживають навколо, поблизу даного об'єкта немає.
Загроза життя постраждалим.
Пожежа, як доложив мені начальник МНС області Миронюк Віталій Григорович, під контролем.
Пострадавші, якого характеру пострадавші? Що з ними?
Поки що не знаємо, що з ними, знаходяться в обласній лікарні, на пожежі це опіки.
Чи відомо, скільки їх?
Двоє.
Скажіть, будь ласка, що робити місцевим жителям, які живуть тут неподалік?
Нічого поки що не робити. Це не в зоні безпеки вони знаходяться зараз. Тому поки що ніякої евакуації немає. Всі працюють в штатному режимі і тримають ситуацію під контролем.
Правильно зрозумів, що працівники МНС